І якщо говорити про не можна противитися злу, то ще The Economist. У них є різдвяний випуск, і вони в різдвяному випуску вирішили зробити статтю про cancel російської культури і про те, які ми українчики вообще злі, нещадні до ворогів. І дуже класно про це написала Зоя Казанжи. Я рекомендую вам піти почитати про це, тому що вона, в принципі, дала там ще додатковий свій контекст свого приватного досвіду, пов'язаного з цією статтею. І, ну, власне, стаття побудована практично на персональній історії одного героя, самого Ніки Вікнянського, поважної в місті людині, візіонера і бізнесмена, члена серйозної спільноти Одеського бізнес-клубу. Історія ця про те, як свого часу Ніка потерпав від антисемітизму і, схоже, продовжує потерпати і досить через знесення пам'ятників, в тому числі, як вказали пушкіністи у своєму листі до ЮНЕСКО, єврейських письменників Бабеля, Багрицького і Пушкіна. Ну, я не знаю це. Звісно, автор мав писати так через призму страждань героя, підсвічуючи основну тему, та так виходить більш чутливо, такі історії викликають емпатію і формують ненависть до нацистів-антисемітів. Ну і, звісно, це ні разу не маніпуляція. Одеські нацисти-антисеміти звучить як анекдот. Погодьтеся. Ну і, власне, класно Оксана Романюк про це написала. Прочитала сьогодні дуже потворну статтю, в начебто якісному виданні. Стаття чомусь без підпису, але вже відомо, що її написав російський редактор цього видання Аркадій Островський. Тема, якщо коротко, Україна влаштувала ганебну тупу декомунізацію, кенселить Пушкіна в Одесі. Стаття не дає ні бекграунду, ні пояснень стосовно декомунізації, усунення російських культурних впливів в Україні. Автор подається просто як cancel culture. Ну і теж до Оксани Романюк зайдіть. А я процитую слова Дмитра Золотухіна, який теж висловився з цього приводу. Він написав: стаття створює хибну рівнозначність між діями України щодо усунення символів російського імперіалізму і російської активної культурної та фізичної агресії. Ну, мовляв, ми, українці, ничем не отличаемся от русских, мы такое же зло. И тут ангелы с запенившимися губами, і тут он, ті діагнози, які нам поставила Ксюша Манекен, що у нас у всіх хворь, що это все надеется, она лечится, и люди будут здоровы, но не факт. Я не знаю, ви можете прочитати це все, цей весь треш-угар. І у всіх цих випадках ми бачимо дуже велике знецінення українського, перевертання все до голови дригом. Ми бачимо, що знецінюється активізм, знецінюються аргументи, на яких активісти абсолютно законно вибудовують свою стратегію, називає, і Ігор Ніконов обирає це називати ангелами з запенившимися губами. Українську мову таким же чином знецінюють, як що там, <clears throat> болезнь головы, и вот люди просто через ненависть хотят навязать своє, і нам показують, знову ж таки, через перейменування в Гарпинь і в Гаспинь, що все це теж не має сенсу, так як і немає сенсу перейменування вулиць. І як ми бачимо, російські балалайки бурлять, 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 бурлять скрізь. І з цього приводу я хочу вам порекомендувати подивитися відео, яке називається «Як вибити російську культуру з голів європейців». Це відео інтерв'ю Лени Чиченіної з Любов'ю Цибульською, засновницею та екс-керівницею Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вона була радницею Генштабу Збройних сил України та спеціалізується на протидії гібридним загрозам. Послухаємо шматочок цього інтерв'ю.
Ми почали з 22-го року активно говорити про культурну дипломатію, ну, принаймні в якійсь бульбашці почали це все вирішувати, говорити про цих хороших росіян. А інша бульбашка трошки вужча почала про це говорити в 14-му році, а до того загалом ця проблема повністю ігнорувалася. Чому вона була настільки маргінальна, чому ми не помічали настільки явної загрози до 22-го року включно?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що люди не розуміли, наскільки ось всі ці питання культури, так, пов'язані з агресією російською. Насправді, якщо ми запитаємо самі себе, за що ми воюємо, чому ми обороняємося, так, чому ми себе захищаємо, чому стільки жертв, а ми продовжуємо воювати. І я думаю, що більшість з нас каже, що ми воюємо за свою ідентичність, так, за право бути тим, ким ми є. А це і є мова, культура наша, так? Тобто це фактично культура є величезною частиною, якщо не основною цієї війни. Тому що я думаю, що навіть в меншій мірі люди воюють там за політичні режими, люди воюють за свою землю і за правом бути ким вони є. І саме це ми не розуміли глобально. А росіяни це дуже добре розуміли з самого початку. І вони з самого початку всю дорогу розуміли, чим більше людей вони конвертують і змусять хотіти бути частиною ось цього русского міра, тим менший буде опір, тим більше підтримки Росії вони тут знайдуть.
І головне, що насправді, попри те, що я часто розбираю пропаганду і демонічність Росії, але ті практики і ту системність, з якою вони працюють для того, щоб довбати оце створення великого ілюзорного русского міра, це те, що нам треба переймати і розвивати це на наших широтах. З точки зору інтересів, які ми маємо відстоювати, ми повинні для себе дуже чітко артикулювати, чого ми хочемо досягти, які інтереси переслідуємо, які тези мають бути загальним знанням, таким, що не викликають жодного сумніву, які тези мають бути абсолютно знеціненими і ментально опіздалими у нашому суспільстві. Все це ми повинні постійно над цим працювати. І у рагулів, наприклад, є певна стратегія, яка не прописана, але вона, так як я роблю рагулі, я знаю цю стратегію, я тримаю за неї. І вона, як ви бачите, тягла з того, що я вам показала про Ксюшу Манікен і про ангелів з запінившимися губами, з того, що я можу з архівів підняти там той, той, той етер, і вони відображають, власне, всю ту ж роботу, яку я продовжую зараз, і вона дотепер є актуальною, попри всі зміни. Я вважаю, що те ж саме треба робити нам на державному рівні. І слабкість наша в тому, що ми дійсно не централізуємо і не робимо такої глибокої роботи. На жаль, поки що, але я переконана, що це все зміниться, як росіяни. З іншого боку, їм це не допоможе. Але я хочу, щоб ви послухали, як відбувається ця робота і на що вона покликана.
Немає концепції. Є в нас концепція, наприклад, культурної дипломатії, ну, якийсь такий ґрунтовний документ, а концепція зовнішньої політики. Ну, і от
У нас навіть стратегії розвитку українського кіно немає.
От, власне, але якщо ми подивимося на Росію, так, то в них все це є. У них на найвищому стратегічному рівні всі ці цілі, все це бачення зафіксовано. І ми дивилися в рамках нашого дослідження культурної російської дипломатії «Постріли любові».
Чудова назва.
Так, назва пов'язана з заходом, з військовими навчаннями, де виступав російський балет, і потім танки зробили залп, вистрілили, і ведучий сказав, що це такі постріли любові. Ось, і це така насильницька, така типова російська метафора. Так от, коли ми робили це дослідження, ми зрозуміли, що насправді росіяни дуже стратегічно підходять до всіх цих питань. Вони за останні роки, за останні 10 років, вони змінили всі ключові стратегічні документи, починаючи від воєнної доктрини, закінчуючи інформаційною політикою на окупованих територіях. Ось, і основний документ з цих всіх був би, мабуть, концепція зовнішньої політики Росії. Вони двічі внесли правки в неї, останній раз минулого року. І тоді вони вперше на такому високому рівні вказали, що Росія є окремою державою цивілізацією. І що завдання Росії поширювати концепцію русского міра, розширювати ось це коло так званих соотечественників. Це може здаватися, що це люди з російським паспортом, але ні, за їхнім баченням це люди, які цікавляться Росією. Взагалі знають мову чи не знають мову, але хоча б просто цікавляться. Тобто вони розуміють, що так працює, власне, пропаганда, так, що якщо ми будемо зацікавлювати собою і збільшувати це коло, значить ці люди будуть приставати на наш бік. Ось, і це свідчить про те, що росіяни дуже добре розуміють значення культури в цій війні і значення інших суспільств, інших країн. Якщо вони будуть підтримувати російську культуру, то тоді вони будуть підтримувати війну.
Держава цивілізація. І ти просто цікавишся, тобі навіть не треба російську мову знати. Люди цікавляться, вони вже твої, все, ти їх використовуєш. Тож, повертаючись до оцього, я хочу сказати, оце є синонімічним оцьому, є синонімічним тому, що я написала в пості. Я разговариваю на русском языке, выбирая поддерживать именно ту культуру и тот язык, который здесь, в Украине, всегда использовался как инструмент замещения украинского, и это не делает меня меньше украинкой. Ось так от. А якщо говорити про позитивні приклади, насправді, то, звичайно, мені здається, що історія з Усиком, вона дуже позитивна. Попри всі його попередні здобутки в ефірах Рагулів. Тому що мені здається, що не може бути нічого кращого, ніж... І мені здається, навіть Усик трошки не усвідомлює, що на Мазепу РПЦ МП наклала анафему, а він представляє і витягає це ім'я з небуття для мільйонів людей. То, ну, насправді це прекрасний символічний жест, який мені сподобався, і мені здається, що тут треба розуміти, що якщо ми маємо якийсь ресурс, який можемо використати, то треба його максимально використовувати.
This serves as a reminder to the world of the remarkable hetman, Field Marshal, who fought against Russia for the freedom and unity of Ukraine over 300 years ago. The 17th century saber arrived in Riyadh from Ukraine, where it is normally preserved in the Chernihiv Historical Museum. It was transported with adherence to all regulations and under the supervision of museum experts. For the first time in boxing history, a museum artifact has been allowed in the ring. For centuries, Russia has tarnished the name of Hetman Field Marshal Mazepa. Thanks to Alexander Usyk, that name is returning to the global media sphere and will receive the recognition it deserves.
І, знаєте, насправді такі маленькі кроки для нас є дуже великими, тому що воно так непомітно сколупує клаптик за клаптиками красоту русского мира. Я вам покажу зараз ще одне відео.
Новий пояс WBC. Вже у нас 4 ряди країн. Додалось багато нових країн. Більша так звана бляшка. От. І, як ви бачите, виключили москалів. Замість рашистського прапору у нас є прапор Саудівської Аравії.
Так що на чемпіонському поясі, ну, принаймні на цьому, я не знаю, наскільки це буде постійна практика, але коли змінюють хоча б один пояс, для нас це важливо. Тому що якби це була загальна практика, можливо, про це більше б говорили, бо я про це майже не побачила ніяких новин в мережі, що мене максимально здивувало, але, ну, як ви бачите, найбільше прапор український, а отам от в куточку мав би бути рашистський прапор, але його там немає. На поясі чемпіона. Це відео Миколи Ковальчука, який представляє український філіал WBC. І, знаєте, дуже важливо, щоб символічні жести, які здаються дуже маленькими, траплялися все частіше і частіше і частіше. І таким чином це нагадування ефективніше, ніж те, що ми зараз знаходимося під обстрілами, бо людям не подобається чути якісь травматичні досвіди, і вони відвертаються від того, щоб дивитися на травматичні досвіди. А коли вони дивляться на переможні досвіди, коли вони дивляться на переможну ходу, вони запам'ятовують, з чим ця хода супроводжується. Тому це дуже класний іміджевий крок, і я тільки можу потішитися за те, що ім'я Мазепи знову звучить, тому що, ну, знаєте, як Бандера, так і Мазепа, так і Петлюра. Ну, одним словом, ми можемо дуже багато імен перераховувати, які були знецінені Росією. І я хочу нагадати, я вам нещодавно показувала уривки з фільму Юрія Іллєнка.
Уберите отсюда Божью Матерь! Мать вашу! Вылезай! Кажу, незалежность!
«Я тебе покажу незалежность», кричить Петр Первый і кричить Мазепі: «Вставай, вставай, я тебе покажу». Ну і
Вылезай! Где ты там, а? Вставай, ну! Ну! Ну!
Ти хотів, щоб я встав, я встав.
Юрій Іллєнко протягом років хотів зняти про Мазепу. І насправді він не хотів, він хотів знімати більше, він хотів мати голосніший голос. І в тих відео, які я цитувала в етері від Вересня. Ви зараз побачите шматок цього етеру. Він говорив про те, що тому він і робив такі гучні висловлювання в своєму кіно, знаючи, що йому більше можуть не дати висловлюватися, і він просто кричав на глядача зі своїми меседжами. І, як ми бачимо, час показує, що ці меседжі дуже влучні і дуже відображають насправді ту реальність, в якій ми зараз живемо. І
Юрію Іллєнку не дали екранізувати поему Пушкіна «Полтава» саме через те, що там мав бути Мазепа, гетьман, і вони просто не хотіли, боялися ось цієї візуалізації. Тобто в школі, будь ласка, це можна було. Але дати візуальний образ – це все ж таки доволі така міцна штука.
А тепер подумайте про візуальний образ Усіка з шаблею Мазепи, як там порвалися у всіх пукани. Ну, тобто це дуже велика символічність і дуже потужний візуальний образ, який пов'язаний з перемогою, причому багатократною, багаторазовою, дуже-дуже впевненою перемогою, і ще й з символом, який показує те, що Україна веде проти Росії війну не десятиліття, а століття. І показує артефакт, який пов'язаний з видатним українцем, який дотепер до корчів доводить росіян. Тож, що я можу сказати? Давайте шукати варіанти показувати своє і водночас протистояти цьому безкінечному знеціненню усього хорошого, що ми робимо.